У Івано-Франківську у центрі сучасного мистецтва презентували фотовиставку «Вписані в історію, зруйновані війною». На ній представили тридцять чотири стенди зі світлинами маріупольських фотографів, де зображені історичні об'єкти міста, які за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації були зруйновані або пошкоджені, каже координаторка культурного напряму центру «Я Маріуполь» Наталія Ольхова. Поруч зі знімками зруйнованих будівель фото того, як вони виглядали до війни і тоді, як їх тільки збудували.
Дуже боляче на це дивитись після того, що сталося, так. Але, але це потрібно, щоб не забувати, не забувати свою історію, свою культурну спадщину. На цих світлинах зображені тут загалом в Маріуполі було двісті шість об'єктів культурної, культурної спадщини, так? Історичні пам'ятки, і шість із них внесені взагалі в реєстр, у список історичної спадщини України. На жаль, вони всі майже зруйновані.
Прийшов на виставку переселенець з Маріуполя Олександр Смотров. Чоловік у рідному місті до повномасштабної війни працював екскурсоводом. Каже, дивлячись на світлини, не може повірити, що багатьох будівель Маріуполя вже немає.
Дивитися тяжко. От бачите, я бачу ось коло будинок з годинником, це центральна площа Маріуполя, адміністративна, там підземний переход. Його нема вже. Ви знаєте, якщо б зараз робили світлини в цей час, там пусте місто. Воно вже повністю під ноль знесено. Цих будинків нема. Дивлюсь на ці світлини, одні руїни. Ви знаєте, таке враження, що деякі будинки більш постраждали в Маріуполі от в двадцять другому році, чим під час Другої світової війни.
Франківський художник Михайло Дейнега розповідає, за декілька років до повномасштабної війни був у Маріуполі, а зараз зі сльозами на очах переглядає світлини пошкоджених пам'яток архітектури.
Там прекрасні зали, виставкові зали у них були. Подивіться, як виглядав цей костел і як він виглядає зараз. Та? Ну це просто жах. Це нормальна людина на, на святиню ніколи би руку не могла підняти. Ніколи. Нормальна людина. А це, ну, це ж ненормальні орки. І вони, і тут просто стає їх шкода, що вони не розуміють, що вони творять.
Зі слів Наталії Ольхової, фотовиставка «Вписані в історію, зруйновані війною» триватиме в Івано-Франківську до вісімнадцятого липня. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.